Хей, друзі, усім усім привіт! З вами Даня. Сьогодні ми спілкуємося з центральним блокуючим національної збірної України Дмитром Терьоменком.
Всім привіт.
Так, ну що, друзі, вам класно зайшов якраз таке інтерв'ю з Олегом Плотницьким, тож ми вирішили продовжити знімати подібні відео, ну і сьогодні ми спілкуємося саме з Дмитром. Отже, Дмитро, давай розпочнемо нашу розмову з твого клубного сезону. А так, цьогоріч разом з Туром ти став володарем Кубку Франції та чемпіоном Франції, і а, я наткнувся на пост у соцмережі, що а, клуб тобі дякує за чотири сезони роботи разом. Все ж таки, я розумію, це був твій останній сезон у Франції, так?
А, так, це був останній сезон. Тур для мене став як другим, другим домом. Дуже багато друзів, не тільки в клубі, але й в місті. І так, ну, подобалось мені там.
Чи є зараз інформація про те, чи в якому клубі ти продовжиш свою ігрову кар'єру?
Ну, інформація, звісно, є, але ще не офіційна, я то не можу сказати до офіційної обяви.
Зрозуміло. Окей, ну що ж, давай ми перейдемо вже тоді до збірної. Так, попередній сезон, як ми пам'ятаємо, ти все ж таки пропустив. Ну, у цьому сезоні, як відзначив Олег Плотницький,
Батя повернувся.
Oh my.
ось якраз таки, які твої емоції, знову ж таки, надягнути синю-жовту форму?
Ну, тільки, тільки позитивні. І я дуже сумував за, за цією атмосферою збірної, бо всі хлопці свої, колектив свій. Ну, це щось особливе. Це получаю, отримуєш задоволення за те, що захищаєш прапор України. Круто, тут круто. Тільки заради атмосфери.
На мою думку, у вашій збірній позиція центральних блокуючих є найбільш конкурентною, так, враховуючи тебе, Максима Дрозда, Юрія Семенюка та Владислава Щурова, так, котрий також є, можна сказати, вже таким сформованим центральним блокуючим. Ось чи відчуваєш ти, що це для тебе є як новий виклик, і чи мотивує це тебе працювати ще більше, аби все ж таки довести, що ти є основним гравцем на майданчику?
Ну, по-перше, я вважаю, що кожен з чотирьох центральних може грати і, і, і заграти добре. Звісно, це мене мотивує. І якщо трішки даш слабину, то там тебе обгонять моментально.
Давай з тобою тоді перейдемо до безпосереднього огляду, так, матчу з хорватами. Так, друзі, я впевнений, що ви в курсі, що збірна України надвпевнено переграла збірну Хорватії. Якраз таки, так, обговорювати щось там дуже суттєво не потрібно, тому що у більшості елементах ви домінували. От, на твою думку, в якому елементі ви виглядали набагато краще за хорватів, що й дало загальний результат?
Ну, ми були добрі в блоку захисту. Добре блокували та добре грали в захисті, мали чи на п'ятнадцять більше контратак від Хорватії. І також добре, хлопці добре подавали, вибитий прийом. Так, цифри, цифри у нас тут набагато краще.
Так, до речі, давайте трішки поспілкуємося за статистичні дані. Отже, якщо враховувати саме блоки, то ви переграли хорватів у цьому елементі десять проти чотирьох, і також варто відзначити вашу подачу вісім ейсів проти одного у Хорватії, але знову ж таки так кидається в очі кількість неподач. За три сети у вас сімнадцять невдалих введень м'яча у гру. Ми спілкувалися на рахунок цієї теми з Олегом Плотницьким, відзначив, що ви поки ще не надто адаптувалися так до залу у Лодзі. Він є для вас таким, можна сказати, навіть новим. І як ви от прокоментуєте?
Ну, ну може, але я вважаю, що дві помилки на один ейс – це є добрий результат. Якщо ми втримаємося так, на, на, на такому рівні, то, то буде добре для майбутнього фіналу і Європи. Це є добре, добрий результат.
Так, я би ще хотів відзначити якраз таки загальну статистику, виб'ю тут глядачам тут ви її. Отже, по очках найрезультативнішим у цей вечір був Василь Тупчій, котрий набрав чотирнадцять, варто відзначити Олега Плотницького за тринадцятьма, ну і по одинадцять набрав якраз таки ти разом з Юрієм Семенюком. Тобто у нас центральні працюють просто дуже класно, і у атаці ви продемонстрували п'ятдесят шість відсотків реалізації і шістдесят чотири відсотки, і на двох поставили сім блоків з загальних десяти. Ну і також хотілося б відзначити підтримку, так, знову ж таки, шалено наших українських болівальників у Лодзі. І чи у вас було відчуття у Лодзі, що ви граєте ось немов вдома, ось при такій підтримці?
Підтримка дуже важлива для нас. Така підтримка, яка була з хорватами, з македонцями, супер, правда, супер. Ці переклички, ці заклики, ейс, ейс, Україна, Україна, ну, справді супер. І так, я після матчу трохи сумно, що не можу заграти вдома для, для, для українців, які у нас знаходяться в Україні. Так трохи сумна ситуація. Але дякуємо українцям, які прийшли на матч і підтримали нас. І чекаємо вас чотирнадцятого червня.
Отже, ми з огляду збірну Хорватії потихеньку переходимо до Бельгії. Я так розумію, ви ще так дуже детально Бельгію не розбирали, так?
А, ні, ні, тільки трошки оглядали вчора, вчора матч з Македон, з Македонії, там буквально два сети останні.
Ну, я нікого там не знаю.
Так, ну скажу від себе, просто я, в мене була можливість прокоментувати цей матч, ось так е, розкажу для глядачів. Ну, е, що я зрозумів, що Бельгія ось е, молода, фізично досить таки сильна збірна, але психологічно дуже нестабільна, тому що е, якщо звернути увагу на те, як македонці брали брекові очки і як трибуни ревіли, і е, це дуже сильно впливало на психологічний стан Бельгії. Вони почали просто пропускати декілька очок поспіль, і це дозволило македонцям якраз таки здобути загальну звитягу, до речі, три один. Чи сподівалися ви на такий результат? Якраз такий подарунок, можна сказати, від бельгійців.
Ну, так, так, трохи був сюрприз.
Таке ще питаннячко до тебе, Дмитро, я ще буду його задавати більшості гравцям збірної. От ти як центральний блокуючий, ось якій фірмі взуття ти надаєш якраз таки ось цю перевагу?
Ну, останні три-п'ять років граю в Nike K D. Кевін Дюрант.
кей ді, а, ага. А яка це, який це по номеру кей ді?
Та чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять. Вже, вже.
З тих більш, більш новіших, так, я так розумію.
Ну, в останні, в останні моделі, бо вони роблять так, що ти не купиш переднє.
Ага.
Маркетинг.
І ще таке питання до тебе, ось яку б пораду ти б дав людям, котрі е, збираються пов'язати своє життя з волейболом? От е, як стати таким ж якісним центральним блокуючим, як ти?
Ну, тут е, бажання, е, любов до цього виду спорту і праця. Тільки так.
Ну що, друзі, ми ось таких, можна сказати, так, екстрених умовах з Дмитром записали це інтерв'ю. Так, ви чуєте, мабуть, там і звуки у Дмитра. Він зараз знаходиться у аеропорті разом зі збірною, тому що наші хлопці відправляються у Бельгію. Дмитро, я тобі дуже вдячний за те, що в тебе вийшла така невеличка така хвилинка вийти зі мною на зв'язочок і поділитися враженнями про себе і загалом про цю збірну. Дякую тобі і сподіваюся, шановні глядачі, хотів би відзначити, що повне інтерв'ю з Дмитром ви можете подивитися на каналі Віталія Дідуха.
Я, я, я теж вам дякую.
Класно, що у нас з'являється такий контент, тож давайте накидаємо і активу туди. Ну а ми будемо з вами прощатися. Дякую вам за увагу і бережіть себе, ще обов'язково почуємося. Всім па-па!